А як саме ви трактуєте натяк Петра Олещука? Хто збив російські літаки? Все ж українські сили?
Ну, однозначно. Справа в тому, що ці літаки старанно відстежуються. Це командні пункти. А просто так запускати ракети по командному пункту, ну, ніхто ж не стане. Да? От. Крім того, ці літаки супроводжував винищувач Су тридцять, і відмітки від цілі, ну, ну, я розумію, одиночний літак, що можна було б вражати ворожим. Да? А якщо на невисокій швидкості, а швидкість патрулювання там, ну, десь менше сімсот кілометрів, ну, трохи в районі сімсот кілометрів на годину, і велика висота, на якій наші літаки практично не літають, да? Бо нема сенсу їх виявлять. Да? Тобто вважати, що це дружній вогонь, ну, це маловірогідно.
Угу. А як, от, ну, яким чином ви розказали, це працює, а все ж таки, якщо українські сили могли збити ці літаки, то яким чином, з якої відстані це відбувалося?
Ну, там відстань, я там поміряв по діпстейту, да, там трохи більше ста п'ятдесяти кілометрів. Да? От, дальність Петріота сто шістдесят кілометрів, але там по висоті трішечки не виходить, бо все ж таки ці іли десь на, ну, шести-семи тисячах метрів патрулюють, да, не, не нижче. От, а на цій висоті дальність Петріота трохи менша. Я думаю, що все ж таки це був Петріот. От, єдине, що, ну, мабуть, модернізація торкнулася, скажімо так, натяк зроблю, що це модернізація торкнулася. А загалом, що, чим і як, ну, очікуємо пана Ігната, речника повітряних сил, він може викласти офіційну версію, як це сталося. А поки що, ну, знаєте, є там в нас такий третій, другий німецький, третій взагалі, а другий німецький Петріот, який блукає по всій Україні. То там щось у росіян впаде, то там щось впаде, то десь там не склалося, значить, з авіацією. Ну, от поки що підозри падають на нього, але це лише мої власні підозри.
Так, поки немає, ви вірно зазначили, офіційної інформації від повітряних сил, зокрема, дійсно, ми можемо тільки розглядати різні версії. Але ж чому тоді російські пабліки, вони обговорюють те, що це їхня російська П П О спрацювала? Чи це може бути, ну, гіпотетично, дійсно там дієва версія? Адже просто так таке заявляти, ну, здається, це може шкодити саме російській стороні.
Ну, дивіться, вони збили одночасно два літаки, а третій літак, який був рядом з ними, не збили. Су тридцять, да? От. Чому вони валять на власну П П О? Ну, за звичкою, вони бачать, вони так, зранку встав, роздивився і бачить російські порядки. Да? От. Тому для них це звична ситуація. От. І, але сказати, що українці такі вмілі і мають таку класну зброю, що вони де хочуть, можуть діставати навіть А п'ятдесят, Ну, для росіянина це важко, розумієте, в них, як кажуть, вони щелепа іншим чином зроблена, да? От, щоб вони таке могли визнати, що українці настільки, ну, мають настільки класну зброю і так і володіють цією зброєю, і здатні на такі шалені ризики, да, щоб наносити росіянам дошкульні втрати, то просто нашу майстерність вони не можуть дозволити собі визнати.
За словами нардепа від «Слуги народу» Юрія Мисягіна, підбитий Іл двадцять два намагався дістатися найближчого аеродрому, зник з радарів в районі Керчі. Чи, на вашу думку, можна зараз, ну, зрозуміти, що з ним відбулося? Врешті він дістався аеродрому?
Ну, пишуть, що так, але я не розумію, як він міг, розумієте, якщо це був Петріот, то він би його просто перерізав би навпіл. Якщо збили Іл сімдесят шість, от, то яким чином міг врятуватися після удару Іл двадцять два? Мало зрозуміло, да. От з двадцять другим, ну, я не можу коментувати ситуацію, бо технічно мені не зрозуміло, як це сталося, да?
Угу.
А заряд на ракеті «Петріот», на зенітній, власне, проти аеробаліст... проти аеродинамічних цілей такий, що він мав би знищити цей літак. От. Що тут, ну, не можу пояснити.
Угу. Пане Валерію, а розкажіть детальніше, А п'ятдесят та Іл двадцять два, що це за літаки?
А п'ятдесят – це найнеприємніший для нас літак, і через нього ми понесли найбільші втрати. От. Чому? Це літаючий радар. Літаючий не лише, він не лише веде розвідку нашого повітряного простору на глибину до шістсот кілометрів. Росіяни просто тримають низку цих літаків і бачать, ну, майже всю нашу територію, де в нас піднявся якийсь літак, де в нас щось сталося, і на кілометрів на триста, ну, у всякому разі, за рекламними російськими даними, десь кілометрів на триста вони бачать позиції наших зенітно-ракетних комплексів. Чому я кажу, що реклама? Бо <laughs> вони весь час втрачають літаки, а ми не маємо через наші зенітні комплекси, а ми не маємо таких зенітних комплексів, які там на триста плюс сто п'ятдесят кілометрів, значить, можуть збивати російські літаки. Тобто загалом реклама, але все одно літак для нас дуже неприємний. Він, як тільки в нас ми пробуємо наносити удари по росіянам, ці літаки наводять їхні винищувачі на наші групи літаків. Також вони беруть активну участь у перехопленні а, крилатих ракет і безпілотників, які ми пробуємо, а, нанос, ну, на які ми наносимо удари по російській території. От. І дуже добре, дуже добра новина, що нарешті ми знищили такий літак. І якщо взяти по е, двом факторам, по Скажімо так, по людському фактору і по фінансовому, то для росіян втрата оцього А п'ятдесят – це найдошкульніша втрата після потоплення крейсера «Москва». Бо вартість такого літака, а, вона складає, ну, пишуть триста тридцять мільйонів, але це, мабуть, не модернізований, це ще радянські ціни. Да? А, вона наближається до півмільярда доларів. От.
Угу.
А, на, як, а це щодо вартості, фінансова складова. А щодо людей, там льотний екіпаж, ну, який, власне, керує літаком, п'ять чоловік і ще одинадцять операторів. Так от, за один виліт з одним літаком втратити шістнадцять, да, до речі, офіцери всі, ну, там, як правило, не нижче капітана. От. І отак втратити шістнадцять висококваліфікованих офіцерів за один раз, це втрата дуже серйозна. І зараз вже почався вий на російських пабліках, що, значить, як це, як це, значить, допустили до такої втрати. Ну, самі винні, бо знахабніли. Хочуть бачити якнайдалі, підлітають якнайближче. Отримують якнайдошкульніше. Проста логіка.
Я дякую вам, що ви долучилися і розказали ці е, фахові профільні деталі.
Будь ласка.
Як ви правильно зазначили, ще раз нагадаю, що ми чекаємо дійсно офіційної інформації від е, Повітряних сил України про те, що відбулося. Але от е, за думкою е, пана Валерія, це саме українські сили збили ці е, два російських літаки. Я дякую вам, що долучилися.